Хочу пиріг, хочу пиріг, хочу пиріг. Давай готуй.
А будь ласка.
Будь ласка.
Ну давай. Готуємо легендарний сливовий пиріг з газети New York Times. Два яйця. Взбиваємо та додаємо сто п'ятдесят грамів цукру. Туди дрібку солі, сто двадцять грамів вершкового м'якого масла. Гарненько взбиваємо. Тепер склянку просіяного борошна, сип-сип. Чайну ложку ванільного цукру, чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто в форму. Чистимо та ріжемо навпіл дванадцять слив. Ложку цукру, чайну кориці та мішаємо. Сливи викладаємо шкіркою догори.
Зверху залишки цукру з корицею і в духовку на сорок п'ять хвилин на сто сімдесят градусів.
От такий красунчик вийшов. Зверху трошки цукрової пудри. Розрізаємо.
Який пухкий.
Ще кульку морозива і смачного!